Для когось вони еліта робітничого класу та носії радянської ідеї, а для когось згуртовані мітингарі, які наблизили незалежність. Існує міф, що в Радянському Союзі те, що прийнято було називати Донбасом, процвітало мільйонами рублів і троянд. Але це не зовсім так. З середини минулого століття вугільні підприємства були планово збитковими. Тобто витрати на виробництво вугілля перекривались за рахунок інших галузей. Вже всередині вісімдесятих більшість шахт Донецького вугільного басейну потребували реконструкції, а вугільна галузь – реформ. В липні вісімдесят дев'ятого в Радянському Союзі почалися шахтарські страйки. Для тоталітарного совка це було виняткове явище, бо ще тридцять років тому за подібне розстрілювали. У тисяча дев'ятсот дев'яностому у Донецьку гірники організували перший всесоюзний шахтарський з'їзд. Вони вимагали відставки уряду, націоналізації майна партії та закриття парткомів на підприємствах. Тут вперше прозвучали заклики до незалежності України. І щоб голосніше заявити про свої вимоги, триста тисяч шахтарів влаштували одноденний страйк і припинили роботу на понад сотні копалень. В дев'яностому році в У Р С Р почався рух до незалежності. Для шахтарських босів Сходу незалежність була перспективною, бо давала можливість відгородитися кордоном від конкуренції з Кузбасом. Тому вони пішли на співпрацю з проукраїнськими демократичними силами, які були готові домовлятися і поступатися. В цей час рядові шахтарі все ще залишалися незадоволеними і бажали змін. Тоді спільними зусиллями українці відновили незалежність.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.